Мої. Ну, ви знаєте, мабуть, це дуже серйозна тема, оскільки мене знову не пускає <laughs> інтернет, нема зв'язку. Так ось я сьогодні продовжу розповідь про гру, ведучою якої, якої я підтверджено стала. Маю на увазі «Кесеф грані грошей», автор цієї гри прекрасна Світлана Горбач. Так ось, ця гра насправді зовсім не гра. Це так само, як життя. Пам'ятаєте вислів «Життя – театр, а люди в нім актори»? Так от, коли в нашій виставі під назвою «Життя» бувають деякі факти, які є перешкодами до руху нас по нашому життю, іноді хочеться пограти, щоб з'ясувати деякі варіанти і пробити собі шлях, або прибрати, або обійти перешкоди. Так ось, гра «Кесеф грані гроші» є одна з варіацією побачити, на якому етапі в вашому запиті є гострі проблеми, і якщо це короткий варіант гри, за три-чотири години у вас буде можливість знайти три гострі, насправді їх буде набагато більше, ніж три, але китків чарівного кубика буде три. Так ось, наступна з перешкод, на яку б я хотіла звернути увагу і мається на увазі, яка може бути по одному з гострих етапів з тих восьми, які перераховані на кожному етапі, є така перешкода, яка називається лояльність. В принципі, слово лояльність і лояльна поведінка, наприклад, і лояльне відношення завжди сприймалися кожною людиною, і я так сподіваюся, досить, ну так, знаєте, досить м'яко. Але якщо це стосується перешкоди або проблематики, давайте трошечки подивимося, що ж таке лояльність. Лояльність – це відданість, це бажання наслідувати когось, бути схожим, якщо це стосується родини, на когось, повторювати правильні вчинки. Почуйте, будь ласка, бути схожим на когось з наших значних, значущих осіб в нашій родині, наприклад, повторювати поведінку тих самих осіб, наприклад, повторювати вчинки, бо ми вважаємо, що ми, ми хочемо бути відданими нашій сім'ї і підтверджувати цю відданість, відданість.
тими самими кроками, наприклад. Але якщо це перешкода, то це означає, що коли ми лояльні, то ми будемо повторювати ці перешкоди. І чи наші це перешкоди? Ми не знаємо. А навіщо ж нам їх повторювати? А може, можливо, просто роз, розмежувати лояльність на здорову і, і не зовсім? І з позиції, і з врахуванням всіх законів Всесвіту просто сказати правду в полі і, і спрямувати потік енергії в правильне русло нашого життя, життя кожного, хто хоче відновити потік саме свого життя, і визнати, що так, це моє життя, і так, я ваша дитина, так, я ваш нащадок, але в мене життя і мій рух по життю буде тільки мій. Але я все одно вас люблю, поважаю, і я ваша, або я ваш. Це одне з маленьких пояснень. Я думаю, ви бачите, що я не люблю багато пояснювати, я люблю практично показувати. Ви можете мені не вірити, і було б добре, щоб ви не вірили, але просто перевірили. Тому, будь ласка, я вас запрошую на гру «Кесеф грані грошей», і поки я ще тільки визнаний, вартість буде однією з мінімальних. Задайте питання мені, і я вам з задоволенням відповім. Щиро вдячна всім, хто був зі мною, і так само вдячна всім, хто подивиться цей запис. І буду чекати ваших коментарів з запитаннями. Щиро дякую, всього найкращого. Наступний раз побалакаємо про переплетення, поєднані з деякими лояльностями. І це ж зовсім ще не все, і навіть не половина перешкод. Тому працюємо. Гарного дня!